Вітаю, друзі! Я підготував для вас порівняння п'яти найкращих генераторів відео на основі штучного інтелекту. Усі ці застосунки демонструють неймовірні результати. Але як обрати той, який найкраще відповідатиме вашим потребам, і як не платити зайвого? Про це далі. Ця галузь розвивається дуже динамічно. Якість генерації відео досягла того рівня, коли можна починати говорити про практичне застосування цієї технології, а не просто вау-ефект. Звісно, усі моделі мають обмеження: тривалість відео, послідовність, розуміння законів фізики та якість зображення. Це напрями, де ми побачимо ще багато покращень. Проте вже сьогодні ми можемо знайти демо гіпотетичних рекламних кліпів, створених ентузіастами, які мало чим поступаються контенту від професійних студій. Анімація вдається штучному інтелекту доволі добре. Деякі креатори вже створюють навіть короткометражні фільми. Можливо, наступний блокбастер Стівена Спілберга буде згенерований штучним інтелектом повністю. Перш ніж перейти до огляду п'яти найкращих застосунків, хочу звернути вашу увагу на декілька цікавих фактів, які підкреслюють важливість штучного інтелекту для кіноіндустрії та споріднених галузей. Виробництво якісного відеоконтенту – це складний і недешевий процес. Для прикладу, фільм Джеймса Кемерона «Аватар. Шлях води» коштував за різними оцінками від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот шістдесяти мільйонів доларів. І це тільки в частині кіновиробництва. Додаємо інші витрати і отримуємо загальний бюджет на рівні мільярда доларів, що робить цей фільм, мабуть, найдорожчим в історії кінематографа. На щастя для студій та інвесторів, цей проєкт виявився також фінансово успішним, зібравши понад два мільярди доларів. Проте є приклади, коли фільми з величезними бюджетами приносять багатомільйонні збитки, як Джон Картер для студії Walt Disney. Зйомки та створення самого фільму часто тривають роками, а інколи навіть десятиліттями. Чим довший цей процес, тим вищі непланові витрати та інші ризики, які можуть взагалі поставити під загрозу весь проєкт. Тепер уявіть, якщо за допомогою штучного інтелекту процес кіновиробництва можна було б скоротити з років до місяців, а можливо і тижнів, і коштуватиме це не сотні мільйонів. Це спричинить справжню революцію галузі. Інша проблема традиційних підходів до виробництва відеоконтенту – це відносна складність масштабування та локалізації. Штучний інтелект міг би значно допомогти не лише з дубляжем для конкретних регіонів, але вивести питання персоналізації контенту на абсолютно інший рівень. Маючи достатній обсяг даних стосовно вподобань та поточного настрою кожного глядача, модель могла б генерувати контент, від якого і за вуха не відтягнеш. І це вже трішки лякає, погодьтесь. Врешті, інша важлива зміна – це масштабна демократизація галузі. Завдяки штучному інтелекту ми можемо побачити розквіт інді-фільмів, тобто маленькі незалежні команди або навіть індивідуальні креатори з обмеженим бюджетом могли б створювати контент, який побачать мільйони. Отже, перспективи для штучного інтелекту тут безмежні. Давайте тепер подивимось на стан справ сьогодні. Як золотий стандарт я буду використовувати модель від OpenAI під назвою Sora. Вона не входить до мого рейтингу, оскільки не є загальнодоступною. Проте ми можемо взяти текстовий опис, на основі якого було згенероване кожне відео, і спробувати відтворити його з іншими рішеннями. Можливо, ми зможемо згенерувати навіть краще. І почну я цей огляд із застосунку під назвою pixverse. Нещодавно вони випустили оновлення, яке і потрапило до цього рейтингу. Якщо ви раніше не користувалися застосунками генерації відео, швидко поясню, як з ними працювати, адже усі вони схожі за основними принципами роботи. Можна створити відео на основі текстового опису. Якщо хочете залишити моделі менше місця для імпровізації, додайте до опису більше деталей. Для більшої передбачуваності спробуйте згенерувати відео на основі зображення. Це дає моделі гарну стартову позицію і вам лише залишається описати, що має відбуватися з цим зображенням. Деякі застосунки обіцяють додати також фінальне зображення, щоб ви також отримали очікувану кінцівку відео. Давайте почнемо з відео про цуциків. Вони подобаються усім. Копіюю опис з відео Sora, трішки його зміню, адже він мені видається дещо дивним. Давайте подивимось, як впорався pixverse. Дуже непогано. За виключенням анатомічних нюансів, права лапа крайнього зліва цуцика, морда крайнього справа також не дуже стабільна, та й сніг з'явився занадто раптово. Решта мені подобається. Достатньо динаміки, результат зараховано. Продовжимо тему тварин, тільки візьмемо тих, зображення яких значно менше потрапляють у тренувальні сети, ніж зображення цуценят та котиків. Мамонти. Sora згенерувала неймовірно реалістичне відео. Кут камери обрано доволі вдало. До речі, це також варто вказати в описі відео. Єдине, як на мене, забагато сніжного пилу піднімається, з фізикою тут не ідеально. Проте, якби це був трьохсекундний кліп, після якого показали б крупний план Анджеліни Джолі чи Леонардо Ді Капріо, ніхто б не звернув увагу на ці дрібниці. Що можна сказати про pixverse? Взагалі, мені подобається. Є рух, анатомічно навіть більш схожий на мамонта, ніж варіант Sora. Якби не п'ята лапа та низка інших косяків і недостатня реалістичність, цей варіант більш схожий на малюнок, то могла б бути нічия. А давайте тепер спробуємо згенерувати щось подібне до зображення з фільму «Аватар». Наприклад, це. Підводні зйомки не дешеве задоволення. Було б цікаво замінити їх генерацію ШІ. Опишемо зображення наступним чином. Синьошкірий персонаж плаває під водою в оточенні зграї риб. Персонаж має чіткі риси, такі як подовжені кінцівки, смугаста синя шкіра та заплетене волосся. Підводне середовище яскраве, з чистою блакитною водою та сонячними проміннями, що просочуються згори, створюючи спокійну та візуально приголомшиву атмосферу. Здається, персонаж граціозно ковзає по воді, взаємодіючи з рибою навколо. Тепер спробуємо згенерувати на основі цього опису відео. Так, враховуючи, що це зайняло лише декілька хвилин і абсолютно нічого не коштувало, окрім мого часу, доволі пристойний результат. Кінцівки дещо нестабільні, замало руху, але волосся гойдається на хвилях, а риби вийшли особливо гарно. Давайте поглянемо, наприклад, анімації. Доброзичливий єті йде вулицею європейського міста. Тут у мене зауваження відсутні. Хода дещо дивна, але ж це єті. Не знаю, як вони насправді ходять. Вираз обличчя дійсно доброзичливий. Отже, pixverse V два достойний кандидат нашого рейтингу. З цим застосунком ви можете згенерувати відео тривалістю до восьми секунд. Є також можливість генерації на основі зображення. Унікальною перевагою pixverse наразі є можливість створити відео, що складається з декількох сцен. Це дозволяє створювати більш тривалі та послідовні відео, пов'язані певним сюжетом чи персонажами. І це лише стислий опис функціоналу pixverse, який заслуговує на окреме відео. Головне, усе це можна робити безкоштовно. pixverse наразі дає п'ятдесят безкоштовних кредитів щодня. Генерація одного п'ятисекундного відео коштує п'ятнадцять кредитів. Якщо вам потрібно більше, лише за чотири долари на місяць ви отримаєте додаткові тисячу кредитів щомісяця, у доповнення до п'ятдесяти щоденних. Зможете прибрати водяний знак та докупити необхідну кількість за потреби. Отже, PixVerse – гідний кандидат на високі позиції у нашому рейтингу. Проте, перш ніж зробити остаточний висновок, давайте подивимось на інших, адже усе пізнається у порівнянні. Наступне рішення luma ai від Dream Machine. Як бачите, функціонал тут доволі простий, тому не будемо витрачати час і перейдемо одразу до генерації. Цього разу спробуємо повторити відео, на якому паротяг рухається віадуком у гірській місцевості у Шотландії. Якщо не враховувати, що локомотив чомусь опинився всередині, принаймні звідти йде дим, хоча, можливо, це димить вагон-ресторан. Генерація досить якісна. Пейзаж дійсно мальовничий, як ми і просили. Тіні лягають досить природньо, дим розвіюється відповідно до руху поїзда, з фізикою все норм. Особливо мені подобається рух камери. Для порівняння подивіться, яке відео згенерував PixVerse для цього ж опису. Дивно, але з цуциками результат виявився набагато гіршим, як на мене. Песик, здається, не грається, а шукає щось поїсти. Ще й з передніми лапами дива відбуваються. Це не те, що ми хотіли побачити. Мамонти також не дуже, виглядають аж занадто мультяшно. Проте Єті мені сподобався. Ми бачимо взаємодію з іншими персонажами, є динаміка, навіть емоції передаються. Складається враження, що це уривок з якогось реального мультфільму. Окрім генерації відео на основі текстового опису, Luma також може генерувати відео на основі зображення. Але на відміну від решти, Luma дає можливість додати не лише перший кадр, але й останній. Скористаюсь фото, яке я згенерував за допомогою одного із застосунків, який покажу вам також у цьому відео. Як вам результат? Loop відносно нова і дуже цікава фіча. З нею ви можете створювати ефект нескінченного відео. Давайте спробуємо цей опис. Тема актуальна. еф шістнадцять летить над полями соняшника. Якось так. Якщо вам також здалося, що літак не дуже схожий на еф шістнадцять, давайте спробуємо згенерувати це відео на основі реального фото. Скористаємось Unsplash, ось це фото підійде, і отримаємо такий результат. Теж не ідеально, але літак виглядає значно краще. Нам не вдалося навіть наблизитись до якості відео з поїздом, яке згенерувала Sora. А якщо ми візьмемо перший та кінцевий кадри цього відео та спробуємо його відтворити з Luma. Ось що вийшло. Знайдіть десять відмінностей. Корисною фічею також є можливість розширення текстового опису, і це наразі весь функціонал. Тривалість відео до п'яти секунд. Що можна сказати про якість? Розуміння фізики, послідовність у зображенні персонажів та професійний кінематографічний рух камери – це переваги Luma. Щодо реалізму, у мене неоднозначне враження. Реальні речі Luma зображує достатньо автентично. Щойно я починаю щось вигадувати, Luma переходить на мультяшний стиль. Можливо, це можна виправити в описі до відео. Тут також є безкоштовний пакет, хоча й менш щедрий порівняно з PixVerse. тридцять генерацій щомісяця, без права комерційного використання. Найпростіший апгрейд коштуватиме майже двадцять чотири бакси щомісяця, за які ви отримаєте сто п'ятдесят генерацій і зможете їх використовувати у комерційних цілях. Важливо, що платні пакети дають доступ до пріоритетної генерації, інакше доведеться чекати у черзі. Можливо, мені просто не пощастило, але у години пікового навантаження чекати довелося досить довго. Модель третьої генерації від Runway має усі шанси стати вашим фаворитом, допоки ви не побачите цінник. Цуценята вийшли дуже добре. Відео виявилось більш складне, оскільки песики тут бігають, а не лежать у снігу.
Генерація досить реалістична і без істотних недоліків в частині анатомії. Звісно, якщо придивитись ближче, уповільнено, то бачимо не ідеальну механіку руху. Зверніть увагу на задні лапи, стрибає як заєць, і взагалі рух задніх лап погано синхронізовано з передніми. Тут ми бачимо неприродній вигин кінцівки. Так, буду прискіпуватись, бо Runway – це заявка на інструмент для профі. Робочий простір Runway доволі простий, аскетичний, мені це подобається. Подивимось, як вийшла наша русаленька. Доволі добре, якість зображення мені подобається. Це вже ейч ді. Звісно, ці трансформації кінцівки зайві. Модель, мабуть, намагалась згенерувати взаємодію з оточуючим середовищем, адже у нашому описі до відео була фраза про те, що персонаж взаємодіє з рибами. До речі, Runway – це єдина модель, яка спробувала реалізувати цю частину опису. Це плюс. Тут також одна риба перевтілюється в іншу, і мені не зовсім подобається рух волосся. Дуже неприродня, враховуючи, що персонаж не рухається і не схоже, щоб там була така потужна підводна течія. Мамонти – це epic fail. Усі вийшли з одним бивнем і без хобота. Але сніг вийшов дуже реалістично і пейзаж гарний. Поїзд також мінус. Пейзажі у Runway виходять дуже добре, але з механікою та фізикою ще багато косяків. Знову проблеми з димом, швидкість зависока, як на мене, і друга колія тут зовсім недоречна. Хіба що це американські гірки, а не залізниця. Не знаю, ви як вважаєте. Взагалі Runway – це набагато більше, ніж генератор відео. Тут є навіть вбудований відеоредактор з ефектами на основі штучного інтелекту. Також ви можете озвучити відео, вибравши потрібний вам голос, або записати власний і синхронізувати рух губ з аудіотреком. Стандартна підписка коштує п'ятнадцять доларів на місяць або дванадцять доларів, якщо платити одразу за рік. Це дозволяє згенерувати відео тривалістю до шістдесяти двох секунд, тобто кожна секунда відео коштуватиме вам від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох центів, незалежно від того, зможете ви її використати чи ні. А ми побачили, що не кожне відео виходить ідеально. Найдешевша підписка також знімає обмеження на кількість проєктів у відеоредакторі, які ви зможете експортувати з роздільною здатністю чотири ка. Більше того, є можливість натренувати модель під власні потреби, наприклад, для кращого зображення якоїсь людини чи предметів. У Runway ви також можете працювати зі своєю командою у спільному робочому просторі. Стандартна підписка підійде для команди до п'яти чоловік, але підписку потрібно, звісно, оформити на кожного члена команди. Haiper менш відомий застосунок порівняно з іншими, і це дивно, бо якість генерації та функціональність тут на високому рівні. Подивіться, які цуценята. Дуже схожа на генерацію Sora. Це поки один з найкращих результатів сьогодні. Декілька слів про переваги Haiper. Це відео з роздільною здатністю сімсот двадцять, тобто ейч ді, яку ви можете покращити до тисячі вісімдесяти. Тривалість відео чотири секунди, але можна збільшити ще на чотири секунди. Є можливість змінити опис або саме зображення, додавши якийсь елемент або замінивши існуючий. Безкоштовний план передбачає десять генерацій щодня, плюс на початку ви отримаєте триста кредитів, які можна використати на покращення відео. На мою думку, Haiper показав найкращий результат у генерації нашого підводного персонажу. Це саме те, що я хотів побачити. Зверніть увагу на рух губ, очей.
Є трішки трансформація кінцівок, але, як ми побачили, це поки спільна проблема. І видно, що персонаж намагається плисти, тобто є взаємодія з середовищем. І це єдина модель, яка дала нам гарний крупний план. Давайте спробуємо подовжити наше підводне відео, додавши якісь дії. Я хочу, щоб персонаж показав імпровізоване серце власними руками. Це надзвичайно складне завдання і шансів на успіх дуже мало. Але раптом. Ой-ой-ой. Ні, дива не сталося. Проте тепер ми знаємо, що haiper може генерувати гарні ефекти для фільмів жахів також. Давайте спробуємо згенерувати відео на основі фото. Спершу не буду давати жодних вказівок. Хай модель згенерує щось на власний розсуд. Дуже непогано. Модель додала руху рибам та промінням сонця, що пробивається крізь воду. Персонаж залишився непорушним, але здається, що вона просто завмерла і на щось уважно дивиться. Тепер спробуємо додати посмішку на її обличчі. п'ять балів. Хоча трансформувались трішки риси обличчя і від'єднались нижні кінцівки, але подивіться на голлівудську посмішку. Поїзд не зараховано, Єті нормально, тільки чомусь заткує.
Нарешті п'ятий претендент на звання кращого відеогенератора kling ai. Раніше цей застосунок був доступний лише власникам телефонних номерів китайських операторів. Тепер вони зробили глобальну платформу, де зареєструватись можна за електронною адресою. Чим Kling привернув до себе увагу?
По-перше, вони обіцяють генерувати досить тривалі відео до однієї хвилини. Хоча на момент цього запису на глобальній платформі доступні лише п'ятисекундні кліпи у безкоштовному пакеті та десятисекундні для підписників.
З демок на локальній платформі видно, що Kling генерує дуже реалістичні відео, досить тривалі, з послідовною сюжетною лінією. Здається, їм вдалося також вирішити одну з найбільших проблем галузі – згенерувати людину, яка їсть. Для генеративного штучного інтелекту це істотний крок уперед. Ком'юніті дуже любить експериментувати з сюжетами, які не можуть виникнути в реальному житті. Моделювання таких ситуацій – це очевидна перевага штучного інтелекту перед традиційними техніками. Якщо зняти відео з людиною, яка їсть, це невелика проблема, то кота за кермом автівки на дорозі загального користування ще й без паску безпеки – це просто нереально. Довелося б наймати гарних спеціалістів зі спецефектів раніше, а тепер достатньо скористатись Kling. Приклади генерації відео на основі фото також вражають. Мона Ліза вдягає окуляри власними руками. Тепер ви бачили все. Хоча ні, ще є Ейнштейн, який грає на гітарі. А як вам такий олігарх у бізнес-джеті? Добре, давайте спробуємо наші приклади. Знаю я ці демо-відео. Виберуть, як завжди, щось одне з мільйона, а ти думаєш, о, як круто. А намагаєшся повторити, виходить суцільний треш. Отже, що можна сказати з першого погляду?
Наразі Kling має доволі гарний безкоштовний пакет. Кожні двадцять чотири години виділяє шістдесят шість умовних кредитів. Генерація одного відео коштує десять кредитів. Окрім генерації відео, є можливість генерувати також зображення. Обіцяють додати і власний відеоредактор.
Одразу бачимо, що текстовий опис може містити аж дві з половиною тисячі символів. Можна зменшити рівень креативності, тобто підвищити рівень передбачуваності за допомогою цього контролера. Підписники можуть обрати між швидкістю та якістю генерації. Також їм доступні кліпи тривалістю до десяти секунд. Якщо хочете скористатись Kling безкоштовно, доведеться задовольнитись базовими опціями.
Є можливість генерувати відео різних форматів, наприклад, для YouTube Shorts або Instagram. Також можна обрати рух камери та вказати негативний промпт. Це опис того, що ви не хочете побачити у відео. Добре, з налаштуваннями пограємось якось пізніше, давайте одразу протестуємо Kling, як кажуть, з коробки. Цуценята мега реалістичні, тільки якісь сумні і не граються. Єті вийшов схожий на ведмедя, хоча я не знаю, як воно має виглядати насправді, але хотілося б побачити щось більш казкове. Давайте все ж спробуємо змінити налаштування у бік креативності, можливо, це додасть більшої непередбачуваності. Не дуже це допомогло, рух і механіка супер, досить реалістично. Проте це все ще ведмідь, пузатий як панда, але не єті. Потяг мінус. Загальна картинка є, але на такому віддаленні складно щось зрозуміти. Проблеми з димом і низка інших дрібних недоліків. У порівнянні з Сорою це не зарах. Давайте подивимось на нашу Іхтіандресу. Знову, з усіх попередніх відео тут найбільш реалістичні рухи. Подивіться, вона навіть випускає повітря, але підводний світ дуже бідний. Спробую, як і у випадку з haiper, відштовхнутися від зображення. Досить добре, схоже на результат haiper. Давайте попросимо нашу підводну красуню посміхнутись. І це в десятку. Лише подивіться, яка чарівна посмішка. Дуже реалістична і жодних деформацій, як у випадку з haiper. Kling – це про реалізм. Можливо, Kling нам згенерує сердечко? Ой, неочікувано, але досить непогано. Майже, майже вийшло. Анатомія плюс-мінус, руки людиноподібні, хоча розчепірити під таким кутом вказівний та середній палець навряд чи вийде. Але наразі це найкращий результат. Отже, сказати, які рішення для генерації відео на сьогодні є найкращим, досить складно, адже кожен застосунок, як ми побачили сьогодні, має як переваги, так і недоліки. Особисто я користуюсь різними, в залежності від потреби, або пробую згенерувати відео на основі однакового опису в різних місцях і обираю найкращий варіант. І це не завжди один і той самий застосунок. Якщо вас цікавлять рішення на основі штучного інтелекту, зокрема, які використовуються для генерації відео, пропоную вам підписатися на цей канал і не забувайте донатити задля перемоги. Усе буде Україна!